Книга пророка Софонії. Господнє слово, яке було до Софонії, сина Кушія, внука Ґедалії, правнука Амарії, праправнука Єзекії, за днів Йосії, Амонового сина, царя Юдеї. Я цілковито знищу із поверхні землі усе, говорить Господь. Змету людей і худобу, знищу птахів небесних і риб морських, покладу край спокусам разом із нечестивими, знищу з поверхні землі усе людство, говорить Господь. Я простягну мою руку проти Юдеї та проти всіх мешканців Єрусалима. Я зітру із цього місця залишки Ваала і навіть імена жерців разом із їхніми священниками, викореню й тих, котрі поклоняються на дахах небесному війську, а також тих, які присягаються Господом і одночасно присягаються своїм царем Молохом. Так само й тих, котрі відступають від Господа, як і тих, які не шукають Господа та не звертаються до Нього. Замовкніть перед владикою Господом, адже Господній день близько, Господь приготував жертву, освятив своїх запрошених. У день Господньої жертви станеться таке: я покараю можновладців і царських синів, а також усіх, хто одягається у чужоземну одежу. Покараю в той день тих, хто перескакує через поріг, тоді як вони наповнюють дім свого владики насильством та шахрайством. Того дня, говорить Господь, від рибної брами лунатиме крик, голосіння із нового міста і велике руйнування від пагорбів. Голосіть і ви, мешканці Мактеша, бо знищений весь купецький народ, загинули всі, що важать срібло. У той час я обшукаю Єрусалим зі світильником і покараю мужів, котрі закостеніли над помутнілими осадами вина у чашах і вважають, Господь не зробить ні доброго, ні злого. Їхнє майно буде розграбоване, а їхні будинки спустошені. Вони збудують доми, але не житимуть у них, насадять виноградники, але вина із них не питимуть. Адже близький великий Господній день. Він наближається і дуже швидко наступає. Уже чути наближення Господнього дня, гірко кричатиме тоді навіть найхоробріший.
Цей день є днем гніву, днем горя і скорботи, днем нищення і руйнування, днем темряви і мороку, днем хмари і туману, днем труби і військового крику проти укріплених міст та їхніх високих башт. Тоді наведу страх на людей, так що ходитимуть, наче сліпі, тому що вони згрішили проти Господа. Їхня кров розіллється по землі, а їхні тіла лежатимуть гноєм. У день Господнього гніву їх не врятує ні їхнє срібло, ані їхнє золото, тому що вогонь його обурення охопить усю землю. Він готує страшне знищення для усіх мешканців землі. Зберіться і усвідомте, безсоромні народи, перше ніж здійсниться заплановане, день пролетить, як полова від вітру, доки не прийшов на вас день Господнього обурення і не запалав на вас Господній гнів. Шукайте Господа, усі покірні люди землі, які виконують Його закон. Шукайте справедливості, досягайте покірливості, може, ви будете захищені у день Господнього гніву. Тому що Газа буде залишена, Ашкелон спустошений, і з Ашода серед білого дня повикидають його мешканців, а Екрон взагалі буде викорінений. Горе вам, керетейці, народи поморського краю! Проти вас, филистимці, мешканці ханаанської землі, спрямовані слова Господа. Я знищу вас так, що не залишиться жодного живого, і стане помор'я пасовиськом, де мешкатимуть пастухи і будуть кошари для отар. Поморський край дістанеться залишку покоління Юди, там вони пастимуть отари, а вечорами відпочиватимуть у ашкелонських будинках. Там їх відвідає Господь, їхній Бог, і відновить їхній добробут. Я чув наругу з боку Моаву і глузування амонійців, котрі знущались із мого народу і підносились над їхніми кордонами. А тому, як я живий, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, так Моав перетвориться на Содом, а край Амона на Гоморру. Їхня місцевість заросте терниною, перетвориться на солончаки навіки.
Для залишку мого народу вони стануть здобиччю, уцілілі із мого народу їх успадкують. Станеться із ними так через їхню гордість, позаяк глузували і підносились над народом Господа Саваота. Господь виявить супроти них свою грізну силу і знищить усіх ідолів богів землі. Тоді йому поклоняться усі острови народів, кожен зі свого місця. А ви, ефіопляни, поляжете від мого меча. Він простягне свою руку проти півночі і знищить Асирію, перетворивши Ніневію на руїну і безводну пустелю. На її просторах відпочиватимуть отари та всі польові звірі, сичі і сови житимуть на її капітелях, а ночами із вікон лунатимуть різні голоси, шматки сухої глини і каміння лежатимуть на порозі, стирчатимуть уламки кедрових дошок. Отак буде з веселим у минулому містом, яке почувало себе безпечно і само себе переконувало: тільки я, і немає іншого. Якою ж руїною воно стало, лігвищем для звірів. Кожен, хто проходитиме повз нього, засвище і махне рукою. Горе бунтівливому, розбещеному і сповненому насильства місту. Воно не слухається закликів, не сприймає повчання, не покладає надії на Господа і не наближується до свого Бога. Його можновладці в ньому, як рикаючі леви, а його судді, як зграя вечірніх вовків, не залишають після себе до ранку нічого. Його пророки зарозумілі і зрадливі, його священники опоганюють святиню, нехтуючи законом. Але Господь, який перебуває посеред нього, праведний і не учинить неправди. Із самого ранку він своє справедливе судочинство виводить на світло, і його не бракує. Але злочинець не знає сорому. Я знищив народи, зруйнував їхні фортеці, зробив безлюдними їхні вулиці, так що ніхто ними не ходить. Їхні міста спустошені, і немає у них мешканців. Хоч я їм говорив, майте страх переді мною, приймайте моє повчання, і ваші оселі не будуть зруйновані, не прийде призначене мною лихо. Вони ж натомість від самого ранку ще активніше творили усі свої недостойні вчинки.
Тому тепер чекайте дня, говорить Господь, коли я виступлю як ваш обвинувач. Адже я вирішив зібрати народи, скликати царства, аби вилити на них своє обурення, увесь мій палкий гнів. Тоді у вогні моєї ревності буде знищена уся земля. Після того я відновлю в людей чисті уста, аби всі вони прикликали Господнє ім'я і одностайно служили йому. Навіть ті мої поклонники, що мешкають за ріками Ефіопії, мій розпорошений народ принесе мені свої дари. Того дня ти більше не будеш соромитися своїх учинків, у яких ти був винуватий переді мною. Адже тоді я звільню тебе від тих, що хизуються у своїй зарозумілості, і ти також більше не виявлятимеш гордовитості на моїй святій горі. Я залишу серед тебе лагідних і вбогих духом людей, котрі покладатимуться на Господнє ім'я. Залишок Ізраїлю не чинитиме несправедливості і не говоритиме неправди, серед них не знайдеться підступних і лукавих уст. Вони будуть пастися та відпочивати, і вже ніхто їх не лякатиме. Радій, дочко Сіону, весело вигукуй Ізраїлю, від усього серця радій і веселися, дочко Єрусалима. Господь відмінив вирок щодо тебе, прогнав твоїх ворогів. Цар Ізраїлів, Господь посеред тебе, тому більше не зазнаєш лиха. Того часу скажуть Єрусалимові: не бійся, Сіоне, нехай не опускаються твої руки, Господь твій Бог є посеред тебе, всемогутній тебе врятує. Він радітиме тобою особливою радістю, відновить свою любов, Він буде тішитись тобою, як веселяться у свята. Я усуну спосеред тебе лихо, аби через нього ти не зазнав ганьби. Тоді ж я розправлюсь із усіма твоїми гнобителями, спасу кульгавих і зберу відкинутих, сприятиму тому, щоб їх поважали і величали у кожній країні, де їх ганьбили. Того часу я поверну вас, обов'язково я вас позбираю тоді. Неодмінно я зроблю вас іменитими і славними поміж усіма народами землі. Саме тоді, на ваших очах, я зміню вашу гірку долю, говорить Господь.